До традиційного конкурсу «Міс Рівненщина» залишається декілька тижнів. Відтак у дівчат, які перемогли у відбіркових кастингах, настали напружені будні. Нині їх перевтілювали у наречених. Над кожною чаклувала професійний гример Ганна, приховувала недоліки і підкреслювала вроду.
Ми зробили корекцію обличчя, нанесли тіні, рум'яна. Мабуть, трошки блиску буде на очах.
Білосніжна сукня, фата – усе справжнє, можна хоч зараз під вінець.
Мереживо, воно завжди було в моді, тобто навіть зараз, якщо це досить таке ем, простеньке плаття, то воно знову ж таки оформляється різноманітними бантами, які зараз теж в моді, від маленького до таких досить габаритних.
Незабутні враження від нинішнього дня залишаться у пам'яті кожної фіналістки «Міс Рівненщина».
Сьогодні я себе відчула попелюшкою. Я дуже щаслива, що я попала на цей конкурс «Міс Рівненщина».
Світлини двадцятьох конкурсанток «Міс Рівненщини» увійдуть до буклету, який розповсюджуватиметься перед фінальною частиною.
Конкурс проходитиме в театрі, звичайно. Ось ми готуємо різні сюрпризи, ми зараз над цим працюємо. Настільки Кузьма сподобався нашим глядачам, можливо, буде все ще й таке, що ми знову його запросимо.
Із остаточною датою, коли найвродливіші дівчата Рівненщини дефілюватимуть головною сценою обласного центру, поки не визначилися. Попереду у фіналісток два тижні занять із хореографом і художнім керівником Олексієм Ярошем. Вони працюватимуть над постановками, а у досвідчених моделей дівчата матимуть нагоду дізнатися про секрети перемоги. Новоспечена «Міс Рівненщина» представить регіон на всеукраїнському конкурсі краси «Міс Україна». Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.